Шановний Володимир Борисовичу, шановні колеги, народні депутати. Фракція радикальної партії безумовно буде підтримувати цей законопроект для того, щоб ми не витрачали зайві кошти, для того, щоб у нас була краща екологія, для того, щоб ми швидше працювали. Але я хочу на наголосити на тому, чи є сьогодні це головне, коли ми кажемо про роботу Верховної Ради. Фракція радикальної партії ми принципово наполягаємо, щоб ми внесли зміни до регламенту, якими ми зробимо п'ятницю повноцінно. Ним робочим днем в парламенті. Слухайте, ну скільки ж можна так працювати? В п'ятницю немає депутатів, немає розгляду. Що в нас немає законів, які ми маємо приймати в інтересах українських громадян, в інтересах підприємців, в інтересах виробників. Ми маємо це зробити. Більш того, шановні колеги, давайте внесемо зміни в регламент, щоб в нас була не година імітаційна уряду в п'ятницю, а щоб це були три години фахового оговорення з ключовими міністрами, з обов'язковою присутністю тут уряду в повному складі. Та скільки ж ми будемо працювати так в п'ятницю, та будь-хто працював би так на заводі, звільнили вже давно під три чорти. Шановні колеги, давайте підтримуємо цей законопроект за основу, але внесемо ці надзвичайно дві важливі правки. Це правка щодо повного робочого дня депутатів в п'ятницю і щодо трьогодинної роботи з урядом по запитаннях по кожному профільному міністерству. Що це за ситуація взагалі, що міністри і заступники міністрі? Міністрів не ходять на профільні комітети. Ви скажіть, це нормально взагалі в парламентській президентській республіці це не нормально. А потім дивуються, що не підтримують реформаторські закони. Так треба якісно готувати закони раз, ходити на комітети і працювати з депутатами два. І тоді буде коефіцієнт прийняття законів, так як в Європі понад 90%. а не вносити аби що не спілкуватися взагалі з депутатами до останнього, а потім робити тут щороку бюджетну ніч дякую